Можу не спіти, якщо включити його зарані. Придеться спішити і можу наробити проблем. Король скорпіонів. І все?
So you're the king here.
Як тобі король скорпіонів? Так він обичний скорпіон, просто більше хп має. Ви щас реально, да? А, я поняв, це скорпіон просто оцей, який має більше габарити і броню. Все. У мене одне питання, а хто йому броню надівав? Я ж це все одно щитом достану. Просто довше прийдеться повозитися. Почекай.
You have hard armor and sharp fucking quills.
Які шипи в нього? Які шипи? Пасивний урон мені не наноситься. Ну, що я можу сказати? Бесполезно. Так, одну секунду. Сонце вже пропало, то можна скинути. Поїхали. Де прикольчик?
I will find a way to defeat you.
А це було больно. Так, ще рано, ще рано.
Це що таке що було? Ух ти! Спеціальна атака під мене? Непогано, непогано. Ну що, я думаю, можна нажимати. Воно вже скоро здохне.
Time to get back to Theaters with these armor pieces.
І що я получив? О, броня греческого. Ось там греческого цього. Шолом греческого офіцера. А оце таке косметичне фігня. А, броня греческого офіцера. Мені щось дали з цих. Екіпіровки щось новеньке. Да. Кровожадний шипастий спис. Короче, дали якусь фігню. Я вже дав що-то большого. Да. Ну, типа, по ідеї, з нього взагалі не мало випадати броня. Бо це не вважався бос уровня. Броня мені, я так поняв, випадає тільки із персонажів, яких я вбиваю. Ну, типу, там вибір потім. Вбити чи оставити в живих. Я так поняв, це дуже рідкісна штука, яку можна отримати від цього. Так, ще два.
Perhaps I should use that passage.
О, останній.
Now I can open the chest.
Нова навичка, шипи. Блін, а ця штука реально дає дуже-дуже. Оце є. А. Викликає сили землі, щоб завдати шкоди значної по області. Це як? Як воно працює? От у нас є кровавий спис, да? І є способність шипи. Непогано.
А от тратить способ цих люті дуже багато. От вам примір цієї цієї. Да, жесть. А може реально попробувати способ? Та й виглядає він прикольно. Ну, я так поняв, лютня оця дуже зарішала.
A shrine. At last.
Дуже зарішала тим, що дала дуже рідкісні речі. Ну, настільки рідкісні, що вони безполезні. Ну, типу, по мнению ігри, ну, відсоток, який ти можеш отримати з ворога, броня — це дуже рідкісна штука. А способність — це ще рідкісна штука, яку можна отримати раз, сотню раз. А, да. Переключатися я не вмію.
Give me your money, bastard!
От так. Не знаю, що тут відбулось. Ну. Блін, поки воно діє, реально дає способності дуже багато. А, воно вже перестало діяти.
Well, well, well. Who do we have here?
Прям троє.
His armor must be worth.
Ніфіга собі урон. Проти лучників вообще офігенна штука. Ну ладно. Ну і така вже погана штука.
Give me your money.
Угу.
Get the horse, son!
Не, проти лучників вообще имба. Вот реально. Я би мечом таке зробити не зміг би. Та воно і проти піхоти легкий хороша штука. Класна штука. Ладно, тоді буде спис у мене зброї тепер. Я просто сумніваюся насчет атаки. Хоча скорость менша, даже видно по цьому, по анімації. Ну зате. Дальність атаки більша. А що тут можна вибрати з цих всіх списів? Що саме лучше буде? 77, ну це по атаці получше буде і кровотечу наносить. Кстати, кровотеча на багато кого діє, крім скелетів, конечно же. Но скелети і так к яду теж не поврежені. Вони такі к свету. Проколюючий спис. Ну, його, типа, <laughs> у його знижений шанс на критичний урон, хоча половину збільшений критичний урон. Ну, тут вибір між цими двома, конечно же. Либо отрута, либо кровотеча. У цього урон побольше, а цього отрута. Та й виглядає це прикольніше якось. Угу.
Get the horse on!
Ні, ну він взагалі медленний. Хоча, як я кажу, треба просто дистанцію тримати. А от якщо вблизь підходиш, то просто потрібно дистанцію тримати і все. Це треба привикнути.
Get the horse, son!
Угу. Часу привички і все.
Suck you inside.
A moment longer.
Get me that son of a bitch!
A moment longer.
Угу. О, свиток якийсь. Пастка. Якась пастка.
Get him!
Too fast.
О, секунду. А хай тікай туди. Отак. Руку одрубив, щоб не стріляв.
Come on, then.
Ну, от так.
Something's here.
What you want, but let me live!
If only I could take a closer look. A moment longer.
Get me that son of a bitch!
Лежать. Пірні землі. О, жесть, як я тут давно вже не був.
I'll beat you bloody.
Ні, реально я тут дуже давно не був.
Kill the bastard!
Помниться, мені тяжко вдавалось тут захватити цю гору.
Get him!
Too fast.
Бляха! От понимаєте, да, я вниз нажимаю, воно вверх лізе. Я питаюсь вниз до його, а він вверх. Ой, я тупо потеряв стільки часу із-за того, що я хочу вниз, а він вверх. Я хочу вниз, а він вверх. Це ж бісить. А, ну йдем. Куди ми йдемо? А. Що за хрень таке, що було? Я не нажимав переключатися последний раз. Ні, щитом дуже. Ой, цим способом дуже тяжко управляти, реально. Да, способність його крута, я нічого не маю проти. Ну, блін, його управління це просто що тут з чим-то. Я лучше це візьму. Кстати, може це взяти?
Come on then. Have mercy.
О, зарядка чи що? Так, мені куди? О.
О.
Kill the bastard!
Ні, мечом легше, реально. Ну да, способность крутая, но на одній способності далеко не уїдеш. Знаєте, як кажуть. Способність тебе може бути хоч і 10 разів класний, но якщо в тебе тільки одна способність, то далеко ти на неї не уїдеш. Котик. Мені треба успокоїтися. Котик. Ладно.
The Scorpion is no more.
Thanks. You've saved my life for the second time already. If that monstrosity wandered off here, <sighs> I don't even want to think about what it would do to me. I see you managed to get armor pieces from that monster. Take them to my master. He'll know what to do with them. You'll find him in our new workshop, not far from here. I almost forgot. Take these few trinkets as a token of my gratitude. I'm sure they will be of more use to you than me.
І що ти мені дасиш? А дав що мені?